Ти до мене, ти мене шукаєш, Руслан, я від тебе ховаюся. Гришка, йди мене зніми. Подерж телефончика. Ну що, братику, здоров.
Привіт.
Привіт. Капець.
Що, похудав?
Капець похудав. Так що, друзі, держи палку гарно.
Та держу.
Доброго дня. Нарешті ми приїхали до моєго підписника, до Руслана Кравченка. Як ти там у мене був підписаний? Інна Кравченко?
Кравченко, Аліна.
Аліна Кравченко. Так що, друзі, ну, щоб я роблю як відеозвіт, бо деякі люди там кажуть, ти своїм там щось купляєш, та тобі можна це казати.
Підараси
О, т д і т п. Руслан подзвонив, ну, буквально неділю назад, наверно, ще не пройшло.
півтори десь, ну, неділя півтори.
Неділя десь, да. Подзвонив, каже, нам треба знайти машину, тому що тут, де він знаходиться, я не буду казати, де ми знаходимося, реально, що по зв'язку, що знайти, добрий день, просто її нереально. І я кажу, ну постарайся, каже, ми з хлопцями скинемося і купимо. Ну, але так вийшло, що дякуючи їжачку, дякую їжачку за те, що він нам одну машину подарував і трошки, ну, як, розгрузив нашу ситуацію. І так як, ну, в принципі, я допомагаю своїми глядачами і людьми багатьом хлопцям, то як же ми можемо тобі за твої гроші купити? Ну як, хлопці частково, ми також віддавали там частково.
Серега син там поміг нам добре.
Вот. Хтось писав мені з Черкаської області, що там вони також збирають кошти і каже, да, каже, тобі,
То мій син.
А, оце він поміг нам перекинути.
каже, вам скидать, кажу, ні, мені не треба, пишіть усе до Руслану, ми приженемо машину, побачите, що воно є, а потім вже передамо.
Ми, ми пере, пере...
Так що, друзі, ми це діло зробили, ми вже другу машинку сьогодні передавали, там ще з травня місяця люди збирали, ми теж там долучилися, травень, червень, липень, три місяці. Тут, в принципі, на протязі двох неділь машина є. Є один момент, я тобі зараз розкажу, але я проїхав сімсот кілометрів і доставив її до вас. Я думаю, що вона буде служити, дав би Бог. Е, хотілося, щоб ви на таких машинах лучше їздили вдома, десь там по гриби і на рибалку. Ну, але, на жаль, такий час люди не розуміють. Так що
Воно бачив, на якій їздив. <laughs>
я е, цю машину, я думаю, що її люди бачили. Тобто я говорив, що це мій підписник Руслан, який з Лубен. Я, кстати, хотів звернутися до Андрія, молодого фермера. Я знаю, що він би мене підтримав.
А, він звідти.
Він би мене підтримав би, але ми вже його не нагружали, нас заправили. Е, цю машинку, яку я гнав до тебе, е, заправив. Хоч він каже, не знімай мене і не говори про мене. Але я не можу про це не говорити. Це березанський підприємець Сергій Олександрович Бурий. Молодий дядько, який ми вчора були в нього які? Четверті за день, яким він допомагає. Допомагає по-тихому. Я, на жаль, по-тихому не можу. Тобто не можу, тому що мені треба звертатися до людей і сам я не можу від себе відщипнути. Так що, хлопці, отака машина. Ми ж тут командою приїхали. Мар'яна Васильівна, а ти чого тікаєш? Ти моїх, ти моїх хлопців обійняла?
Пока вийду Я боюсь обнімати.
Бігом обнімай. Це мій підписник, а підписники це мені ще е, як, ну, ще, ще краще, як, ще як родичі. Всіх треба обнімати і цілувати.
<laughs> Не бачила ти мене до трохи
Для них, для них потрібна також підтримка. І, от, бачите, одразу хлопці заулибались. Чому? Тому що я скільки разів їжджу, і як, Е, я просто кажу, е, хлопцям приємно навіть те, що хтось до них приїхав, що хтось з ними поговорив.
Жіночку Видно.
От я, Руслан, прав у цьому ділі, тому що я знаю, що як там війна розставила крапки і багато друзів десь подівалися. Є такі?
Спасибо всім за допомогу.
<laughs> Та все нормально, зараз ми ще я трошечки дивися, Русик. Е, там лежать е, малюнки, можеш їх взяти. Це саме головне, заради чого, заради чого ви тут знаходитесь, це заради того, щоб в діток було майбутнє.
Ой, я пряники ще.
Це із Баришівської школи, о, точно не знаю якої, це привезла вчора підписниця Наталія Шило. Я думаю, що завтра, чи сьогодні я чи завтра викину відео, і ти, якщо буде минутка, побачиш, що це за люди. От. Тому що хочу відчитатися е, перед е, усіма, хто долучився до цього всього діла. Саш, іди мене познімай, я зараз трошечки покажу. Тільки держи так телефон.
А це пряники в нас дітки інваліди війни були.
О, зараз я ще зніму.
Вони вирішили передати хлопцям, поняли, дітки?
Діти з
Дякую.
От, да.
вадами здоров'я. Рус, ложи вже в машину, вона вже ваша, хлопці. От. Хоч я кажу, люди не вірять, що машина вже пригнана, а за неї гроші ще як такових ми ще толком і не збирали. Але скажу одне, що є багато людей, і держи, Саш, телефон. От, в першу чергу хочу подякувати, диви, тут ми, тут не таке, ну це тосол антифріз, це прибор нічного бачення від Колі Харчука. Знаєш такого?
Ні.
А ну подумай хорошо. Він, правда, воював в тридцятки. Зараз буду з хлопцями теж з тридцятки зустрічатися. Сім'я в селі, канал такий є.
А, понял, понял.
Поняв? Він з першого дня пішов.
Це із Житомира.
Да, оце він мені прислав, я навіть її не розпаковував.
Понял, понял, понял.
Отакий прибор нічного бачення. Ми його встановлювали на машини.
Коля, дякую.
Ну, хоч вони не дуже дорогі, але кажуть, що хлопці в деякі моменти вони спасають життя. Так що я не буду на прес розложу. Так? Е, це компресор. Там уже розберешся.
Компрес. Чуєш, Серег?
А.
Компресор кому може надо, возьми. Я купив, купив дебелий в мене компресор.
Чого? Хлопцям отдаси. Отдаси комусь іншим. Я вже назад його вести не буду.
Ну там що, нема кому вам віддати, комусь подарите.
Е, є другі машини. Е, трос на вісім тонн, балонний ключ і домкрат великий. Е, масло в ньому залите п'ять ве сорок, я каністру купив на долів. І е, що я хотів просто сказати, є такий Василь Олексійович, е, він із Портланда, з Америки. І дякуючи йому, вже два рази він так нам допомагав і з такими людьми. Йому сімдесят три роки, він пенсіонер, він об'єднується з такими людьми і по тому долару збирає, а потім пересилає мені. Цей раз тисячу доларів знову він прислав. Я перевезу хлопцям у сто вісімнадцяту машину, купив резину, дякуючи їм. Оця резина за його кошти. І оці всі речі, які я купив, Саша, комплектуючі, от тако повертаєш його і все, і все є ж така штучка. Всі комплектуючі, це також із Портланда. Так що, якщо можете, подякуйте його команді.
Спасибо всім. Дякую.
Це з-за океану, це просто круто. Також е, їжачку це, це взагалі капець, це не людина, але він, він був у вашій каші, він знає, що це таке. Е, борт відкривається, Саш, ти вже навчився? Надо стукнути з цієї сторони. Да, я тобі стукну. І мені треба буде ще все-таки. Да, стукни і відкривай. Ай, йди сюди. На, держи. Ось є такий ще джойстик, сильно не шатай, може йти далі. Ти ж ти, ти вже тут охляв, тебе не годую. Ну, значить, треба із двох сторін стукнути. А ну стукай сюди, я сюди. Оп, все, ну ми стукати не будемо сильно. Так що, що я хотів? Є в мене ще одна підписниця, така цікава, вона з Німеччини. Вона теж пенсіонерка, так само, як і цей Василь Олексійович.
А, це... А як ти на неї кажеш, мама, не, не вона?
Е, е, ні, це не мама Ганна, е, це е, пані Дана. І вона дуже хотіла там, от вона собирала ті кошточки і купити якісь речі, щоб безпосередньо передати військовим. І вони вже, ну, в Німеччині, там і в других державах просто не довіряють волонтерам і вже стараються знайти або безпосередньо, щоб комусь щось передати, безпосередньо в руки. Я кажу, я не волонтер. Ну я вже волонтер вже як дві неділі.
О, ти казав.
Мені зробили, за ноги мене взяли і цього. І от вона просто, я думаю, буде приємно. Тут, ну, я просто тут в переміжку, тут не тільки її речі. От я поділив між хлопцями, вона дуже хотіла, щоб ви попробували, ну, картошку е, німецьку. Да? Ну, тут шелудьківські е, речі, воно, тушонку ти бачив.
Смаколики.
Да. Е, це кофе з Італії, від вчора теж мені вдогонку передав. Е, якщо вам треба таке, я ще накидаю кофе. А також, е, це вже тут все в переміжку. Оце все кофе, яке все є, це від пані Дани із Німеччини. Їй просто дуже буде приємно. Також оце носочки від неї. І оці кофе теж від неї. Так що, пані Дана, я не випив і не з'їв. Тому що, ну, люди, їм це важливо. Можливо, також консерви ми поділили між усіма хлопцями, тобто я не буду все витягувати. Ну і саме головне, реклама шелудьківська тушонка. Я знаю, що вона вам проїдається. І також різні різні речі. Це також прислали були з Італії, я не знаю, що це таке, я також там, я так поняв, крантик якийсь
Це для води. Для води.
Це душ, мабуть, чи
десь пригодиться, так? От.
Ну, для води такі виходить.
А також це ось речі від нашої волонтерки, від її березанських ангелів, тут деякі речі. І е, там приложені також продукти від Наталії Шило і її команди, тобі ж Баришівська хунта і Лукашівські козачки, які почули, що я буду їхати, і мене підтримали. Так що, ну, така, такий невеличкий гостинчик, не знаю, нормально чи ні. Так що,
Нормально, всім спасибі.
нормально, ну це ж. Да, спасибо всім за долучення.
друзі, ми, ви, я вже не буду просто витягувати, витягувати із машини, щоб фоткати, але для Наталії Шило ми зараз підемо в тій машині, бо ще для хлопців є. Я просто з вами стану, ми сфоткаємо і відправимо для цих дівчат фотографії.
Да.
Я думаю, лукашівським козачкам і баришівській хунті, ті дівчата, які ночами, як знають, що ми їдемо до вас, просто сутками вони не сплять.
Готовляться.
Бистро. І їм просто буде приємно. Їх не видно. Я хочу знайти хвилинку якусь поїхати їх засняти, але не завжди виходить у мене, не завжди у них. Так що, Руслан, зараз поки ставимо на паузу. Я тобі розкажу по машинці всі моменти. Саме головне, зараз запишеш їжачка номер телефону і по тому моменту скинеш йому, да, і він там уже зробить те, що треба.
Дивись, там все.
Так що, поки на паузі, зараз проведу з тобою інструктаж, розкажу по машині. Ну і довго затримувати вас не буду, обійму ще тебе крепко і буду летіти до інших хлопців, тому що треба вспіти ще додому. Так що, правильно ж я сказав, тридцять друга бригада, це Білоцерківська. Я ще е, не доказав. Коли я розпочав, ну, сказав, що збираю для вас, е, подзвонила моя знайома волонтерка з міста Білої Церкви Ольга Дубініна. І вона вже також скинула уже двадцять тисяч гривень і ще працює в цьому напрямку. Так що ми гуртом є сила, просто всіх не можу зараз е, сказати. Є люди, які приходять додому, там приносять сто п'ятсот гривень, сто двісті гривень. Хоч зараз і такі тяжкі часи, але люди допомагають. Так що інструктаж, ну а потім ще, о, Саня дзвонить мені. Тільки, Русик, не матюхайся, саме головне. Рівняй. Виворот такий тут не дуже. Ну, невеликий. Гарно улибаються. Та, назад їдеш, то вперед поїдеш.
Бля, я передачу шукаю тут.
Не матюхайся.
А.
Не матюхайся, бо я розумію, що можна, але... О, а це ж вентилятор там дує. Я щас...
Та задум.
Дитячі малюночки, то саме головне, вони підтримують. Повороти з тої сторони, все, клац. Ганджу йому. Давай, давай. Це ж машина, яку треба розколихати, це ж джип. Все, давай третьому. Трошки правіше бери. То то мені вже страшно, тормози, ну і тебе нафіг. Ти що? Та їдь десь там розвернемося.
Так, аж.
Покатаєш мене. Не, я ж не буду, не буду казати, який населений.
Поїхали, покажу, де ми живемо.
Ну що ти скажеш?
Класна машина, дуже всім вдячний. Проти дев'ятки лучше.
Ну так, да, є просто порівняння, да? Ну, в кожної машини, от які там відганяють хлопцям, є свої плюси і є свої плюси. Ну, тобто, коли ти їздиш на дев'ятки, то будь-який повноприводний автомобіль це є апарат. Скільки ви вже будете їсти? Оці два тільки їдять. А?
А в той третій
Ручняк, кстати, робить. Бачиш, і вона, ну, все нормально. Що хто? А ви мені кофе взяли? А воно на капоті стояло. Є? Так що, Руська, я не буду тебе мордувати.
привик.
Уже, да, навчився сто процентів.
Руся, йо.
Пойдеть? Е, документи в бардачку. Всі документи в бардачку, ти їх е, де треба положиш. Зараз записуєш номер телефону їжачка і все. Так що я тебе мармедити не буду. Е, можеш передати е, всім людям, які підтримали тебе.
Всім, хто долучився до збору, щиро вдячна, тридцять друга бригада, друга рота, третій взвод. Всім дякую, що долучились до, до збору.
Дякуємо вам, хлопці. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати наше відео. От, знову, знову всі свої, знаєш, як там кажуть, ти своїм допомагаєш. А я кажу, у мене всі свої, тому що чуня, ні, то така так надо.
Чуть подивився, що значить чуня під це. Да, я думаю, що ні. Щось вона не дуже так надо.
Да, ні, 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 то так надо. Так що, друзі, на цьому все. Оцю чуню. Чуня, зараз тобі за мною їхати. Так що готовся, да?
Давай, за, завершай репортаж.
Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги. Я особисто дякую за підтримку і довіру. Особисто мене, а також подякую Руслановим однодумцям і його там родичам, знайомим і друзям, і товаришам, які назбирали сто тисяч гривень. Ну, а решту ми вже дозбираємо самі. Так що, а?
Нам подякуй. Ми те- нам подякуй, що ми тебе сюди привезли.
Я тобі дякую за те, що ти мені не дякуєш.
О, о, що ми тебе не кинули серед дороги.
Так що все, все, все нормальок. Так що всім, Гриша, всім пока, хорош їсти вже.
Всім дякую.